Я вже приїхала на Ж Д вокзал Запоріжжя першого. Чекаю на потяг. Мені чекати ще дві години. Я вже біля свого вагончику, чекаю посадки та будемо їхати. Чи я не казала, я і обрала білети, єдині, що там були, це в жіночому купе. Нарешті я вже дібралася до Львова. Дуже гарно, але ще темно. Коротше, як я зрозуміла, тут не так, як в нас в місті. Тут все працює, все можна випити каву, все тут досить світло, навіть незважаючи на те, що зараз ще шоста ранку. Коротше, йду кудись поближче до місця, яке мені потрібно, де мені повинно бути об одинадцятій. Тому направляюсь поки туди та любуюся львівськими <laughs> вуличками.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got
Я вже вибралась десь в центр, я так розумію, вже випила каву. Зараз чекаю, поки відкриється магазин, який мені потрібний, з львівським шоколадом та кавою. Хочу придбати собі додому. Далі буду вирушати ще ближче до ресторану чи, ну, коротше, до місця призначення, де відбудеться захід. До речі, я не казала, я тут вперше у Львові. Дуже гарне місто, дуже гарна в них архітектура. Є на що подивитися. Я б сюди приїхала, можливо, на тиждень просто погуляти, подивитися.
помилуватися цією красою. Ось, але поки що маємо, що маємо. Поки що приїхала тільки на захід. Ввечері в мене потяг на дев'ятнадцяту годину, тому ось так.
I me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
Захід вже закінчився, я вже на вокзалі. Дуже вдячна за можливість була сюди приїхати. Дуже крутий був захід, все було супер класно, дуже багато корисної інформації. Я думала, що я приїду і тут будуть розповідати інформацію, яку я там вже знала або десь чула. Е, ні. Все ж таки, е, це класно, коли є такі е, люди, які влаштовують такі події, е, на котрі е, варто приїхати <laughs> навіть так далеко, як їхала я. Я зараз чекаю свій потяг та буду прямувати до Запоріжжя. Е, завтра я вже буду в Запоріжжі і звідти вже буду їхати на електричці додому. Дуже багато сьогодні находила, двадцять тисяч шагів. Завжди я так не ходжу, тому для мене це досить непривично. Сподіваюсь, будуть такі події, можливо, у інших брендів. Я буду також е, рада приїхати. Вже на сьогодні досить заморена, ледь добралася до вокзалу, ледь вистачило сил, скажімо так. Тому е, гадаю, що я буду спати. Ще раз кажу, я дуже вдячна за можливість бути тут, побувати на цьому заході. Е, тому і вам раджу е, жити це життя зараз, е, попри війну, попри всі обставини. Ну, судячи з картинки, яку ви бачите, я все ж таки дібралася додому. Дорога додому була дуже складною для мене. Враховуючи те, що я перше їздила сама так далеко потягом, дорога виявилась для мене, в принципі, не дуже складною, все, все б нічого, але якщо б не затримали потяг, коли я поверталася додому, було б все прекрасно, тому що в мене, ну, я розраховувала на одне, а вийшло зовсім інакше. Суть в тому, що я далі вже просто не знімала, бо в мене вже <laughs> підгорало. Наші сусіди обстріляли залізничний вокзал на станцію, яку я повинна була проїжджати. Там були пошкоджені колії, і з-за цього потяг затримався. Затримався не на годину, не на дві, а на цілих п'ять. Я була в шоці, звісно. Ну, маємо, що маємо. Благо я е, добралася до Запоріжжя, але з Запоріжжя до свого міста е, добратися було складно, тому що я не встигла на електричку і ледь встигла на останній автобус. В принципі, поїздка мені сподобалась дуже, я надихнулася спікерами, виступами, які були на заході. Мені дуже все сподобалось, дуже все класно. У Діві дуже такий сплочений колектив, вони всі такі позитивні, класно взагалі. Вони мене дуже надихнули, вони молодці за таку організацію круту. Насправді було супер. Я б з радістю приїхала б ще на такий захід, але <laughs> набагато ближче, якщо вони будуть проводити. Тому що їхати з Дніпропетровської області до Львову <laughs> це дуже довго. Я добралася потягом шістнадцять годин та електричкою дві години до Запоріжжя. Ну і плюс ще час на очікування між електричкою і поїздом, що туди, що назад. Тому дорога виходила майже добу в мене. Що туди, що назад. Я на все це потратила три дня. Вчора ввечері я пізно вже приїхала, вже нічого не знімала, бо я вже просто заморилася. Але сьогодні вже п'ятниця, я е, працювала з клієнтами, відзняла трошечки контенту. Е, у мене сьогодні були одні ручки, манікюр. Е, можливо, тут десь я прикріплю роботу. Дуже гарним гелем е, зробила манікюр. Це гель від Авдієва. Мені приїхала посилка від Microstop. Величенька коробочка в мене. Перше, що я знов замовила, це ось такі спреї. Це для дезінфекції поверхонь. Замовила великий об'єм концентрату Дезакон від Microstop. Тут це ціла літра і ще має ось такий зручний дозатор. Мені подобається. Далі Ну, звісно ж, звісно, куди ж я без серветочок від Microstop безворсових, вони дійсно безворсові. Ось так вони виглядають. Прикольні. Зараз дістану, вам покажу. Ось такі серветочки. Ну, ви можете бачити, що вони дійсно безворсові. Класні. Такі прозорі крафт-пакети. Замовила ще одну упаковку, бо більше не було на сайті. До речі, я в минулих відео показувала вам такі пакети і маленькі під фрези. Їх не було в наявності, коли я робила замовлення. Тому, ну, якось так, дуже цікаво вийшло. Тому замовила великі. Маленьких, на жаль, не було. І також замовила великі крафт-пакети коричневі, такого ж розміру сто на двісті міліметрів. Замовила рукавички розмір S, чорні. Замовила наліпочки на контейнер для е, дезінфекції інструментів, щоб все було зручно, підписано, не замазувати там свої контейнера фломастерами, маркерами і тому подібне. Ще я на заході запримітила, там вони вже анонсували вихід своїх сюрприз-боксів, ну, якось так вони, здається, називаються, де йде наповнення на дві з половиною тисячі, там є тридцять продуктів, а вартість цього боксу всього-навсього п'ятсот гривень. Тут залишу вам десь е, скріншот цих боксів, які вони вже є на сайті, тому якщо цікаво комусь, ви можете переходити та купувати. Я особисто замовила собі два бокси, е, вже оплатила, вони мені вже надіслали, тому в наступному влозі я покажу, яке наповнення мені там попалося. Мені вже дуже цікаво. Дівчата купували ці бокси на заході, їх там було двадцять штучок, здається, п'ять розіграли, а решту продали дівчатам, але я не встигла. <laughs> Поки я там щось відволіклася, повернулася, а їх вже немає. Ну, нічого страшного, замовлю, не біда. На цьому свій влог з подорожі я закінчую.